На ігровій вулиці поперли огляди на техніку та периферію. Цього разу маємо ось таку мишу Dream Machines DM6 Holey Trio. Тестуватиму щось легке, швидке і універсальне для шутерів або роботи. Не буду тягнути час, а одразу переходжу до огляду миші. Все починається з пакування, яке тут чудово виконане. У коробці зустрічаємо саму мишу, кабель, ресивер для бездротового режиму і документацію. Сам корпус виглядає сучасно, з трендовою сіткою, яка не тільки зменшує вагу, а й не дає руці потіти. Саме для цього потрібні ці отвори. Твоя рука не буде мокра. Головні фішки цієї моделі – легка вага 81 грам, топовий сенсор PixArt на 19 тисяч DPI і головне – три способи підключення – дротовий, Bluetooth та 2,4 Гц. В комплекті є окремий приймач для кожного підключення. Це ідеально для будь-чого. Що для відеоігор, що для роботи. До речі, тут провід виконаний якісно. Також є надійні перемикачі Huano із запасом у 20 мільйонів натискань. Частота миші 1000 Гц. Вона гармонійна та універсальна, що круто. Перемикання DPI відбувається на ходу, кнопки чіткі, клік приємний. Акумулятор доволі живучий, навіть за активного використання заряджаєш раз на тиждень. Dream Machines DM6 Holey Trio, очевидно, має софт, але я не одразу його знайшов. Дивно, що на самій сторінці миші не можна завантажити драйвера, тому посилання на програмку залишу окремо в описі. Також серед нюансів це відсутність української локалізації. Зрештою, якщо шукаєш легку ігрову мишу ще й із можливістю бездротової роботи, це топ за свої гроші. Підходить не лише геймерам, але й тим, хто активно працює з графікою, монтує відео чи просто любить зручність і свободу рухів. До неї ідеально підходить ще килимок від тих же Dream Machines. Килимок не пахне китайщиною, виконаний якісно. Має декілька розмірів, а конкретно в мене розмір L. Він вологостійкий, тому якщо пролиєш воду або будь-що інше, не проблема. Нічого не пошкодить килимок. Товщина 3 мм. В результаті яку картинку маємо? Стильна миша, стильний килимок, які також є ще функціональними і дуже зручними. Посилання на них буде в описі відео. До речі, можеш ще глянути огляд ігрового ноута від Dream Machines на водяному охолодженні. Там доволі цікава історія. Посилання також буде в описі відео. А я на такому моменті буду завершувати наш невеликий огляд. Тицьни вподобайку, підпишись на GameStreetUA та купляй лише якісні девайси. Зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.